Математика. Добрий день. Послухайте, будь ласка, загадку.
Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів. Довгим дзьобом знай торкоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко, далеко. А як тебе звуть?
Як звати цю пташечку, яка ось так туркоче дзьобиком? Так, вірно, це лелека. Подивіться, будь ласка, на сліди на піску. Знайдіть сліди лелек. Порахуйте, скільки слідів лелек. Так, чотири. А скільки птахів їх залишило, як ви гадаєте? Так, дві пташки. Діточки, лелека – це символ України. Я пропоную вам послухати легенду про лелеку.
В одному селі люди знайшли пораненого лелеку, вилікували і випустили його на волю. Одного разу в селі загорілась хата, а в ній було двоє хлопчиків, чиї батьки ще не повернулися з роботи. У цей час пролітав повз хату порятований лелека. Покружляв він над хатою, жалібно заклекотів і кинувся у відчинене вікно, крізь яке вже клубився дим. Виніс лелека малих, але дуже опік собі ноги та дзьоб. Вони стали кривавими, а крила обсмалив. Вони почорніли, ніби вуглики. Господарі віддячили рятівникові та прикріпили на верхівці дерева колесо від воза, щоб лелека тут завжди мостив гнізда і виводив пташенят.
Ось яка чудова легенда про лелеку. Давайте пограємо в гру лелеки та жабенята. Скільки лелек? Так, дві. А жабенят? Теж двоє. А скільки їх разом? Чотири. Отже, два додати два дорівнює чотири.
Так. Скільки у нас лелек? Одна. А скільки потрібно викласти жабенят, щоб усіх стало чотири? Так, ще три жабенята. Отже, один додати три дорівнює чотири. Скільки у нас жабенят? Три. А скільки треба додати лелек, щоб усіх разом було чотири? Так, одну лелеку. Три додати один дорівнює чотири. Складімо число чотири з одиниць. Скільки потрібно жабенят? Так, чотири жабенята. Отже, один додати один додати один додати один дорівнює чотири. Давайте з вами пограємо в гру лелеки та жабенята. Коли я буду казати лелека, ставайте на одній нозі та махайте руками, як лелека крилами. А коли скажу жаба, стрибайте як жабенятко. Добре? Ну що ж, поїхали. Лелека. Жабенята. Лелека. Жабеня. Стрибаємо. Добре, молодці.
Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе, цей хліб румяний на столі. Йому до ніг кланитись треба, він скарб найбільший на землі.
Так, це наш хліб, діточки.
Здавна український народ славився своєю гостинністю і привітністю. Гостей завжди зустрічали хлібом з сіллю на рушникові.
Послухайте, будь ласка, прислів'я про хліб. Хліб усьому голова. Що означає це прислів'я? Так, що хліб у нас головний на столі. Друге прислів'я. Без солі та хліба немає обіду. Що означає це прислів'я? Що обід буде несмачний, якщо не буде солі та хліба. Давайте ще раз повторимо ці прислів'я. Хліб усьому голова, без солі та хліба немає обіду. Добре. Діточки, а які ще українські страви ви знаєте? Так, це у нас борщ, вареники, млинці, галушки полтавські та пампушки. А зараз ми з вами будемо приготуємо обід. Це у нас буде борщ український та салатик. Так, які ж нам потрібні овочі для приготування борщику? Так, це у нас буряк, капуста, морква та картопля. А скільки всього овочів? Порахуйте. Давайте будемо рахувати і покладемо наші овочі у кастрюльку. Так, буряк один, два, три, чотири. Так, скільки у нас овочів? Чотири. Отже, один додати один, додати один, додати один дорівнює чотири. Тепер приготуємо з вами салатик. Візьмемо три огірка і одну цибулю. Скільки всього овочів у нас? Чотири. Отже, три додати один дорівнює чотири. І якщо ми навпаки візьмемо з вами одну цибулю і три огірка, скільки у нас всього буде овочів? Так, теж чотири. Отже, один додати три дорівнює чотири.
Так, далі ми візьмемо з вами два перця для салату і два помідора. Скільки всього у нас овочів? Так, чотири. Отже, два додати два дорівнює чотири. Молодці. Наступна гра у нас буде з вами з кубиком. Ми будемо з вами рахувати зворотньою та прямою лічбою. Спочатку пропоную вам порахувати прямою лічбою від п'яти до десяти. Так, це п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер зворотньою лічбою від восьми. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер зворотньою лічбою від шести. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прямою лічбою від трьох до десяти. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зворотньою лічбою від семи. сім, шість, п'ять, чотири, три, п'ять, три, два, один. Зворотньою лічбою від дев'яти. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так. І прямою лічбою від двох до десяти. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прямою лічбою від чотирьох. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Добре. Тепер візьміть, будь ласка, палички для лічби та складіть квадрат. Потім відлічити ще три палички і зробіть ще один квадрат. Так, що у нас утворилось? Скільки квадратів? Так, два квадрати. А скільки чотирикутників? Так, три чотирикутника. Отже, наші квадрати теж мають чотири кути. Візьміть ще три палички і складіть ще один квадрат.
Скільки тепер у нас квадратів утворилося? Три квадрата і... А скільки всього чотирикутників? Так, чотири. Чому? Це три квадрати. Квадрат теж має чотири кута, так? І один великий чотирикутник. Ось так. Так, діточки, скажіть, будь ласка, яку фігуру можна утворити з двох трикутників? Так, квадрат. Тепер викладемо разом наші три квадрата. Що у нас утворилось? Так, у нас утворився чотирикутник. А з кількох фігур складається наш чотирикутник? Так, з чотирьох фігур. Два квадрата і два трикутника. Разом чотири фігури. Добре. А якщо викласти з двох квадратів та одного трикутника, що у нас утвориться? Будиночок. Так, порахуйте, скільки сторін у цього будиночка? П'ять сторін і скільки кутів? Давайте разом порахуємо. Один кут, другий, третій, четвертий і п'ятий. Скільки кутів? Так, п'ять. Тобто у нас з вами вийшов п'ятикутник або багатокутник. Ця фігура називається багатокутник або п'ятикутник. Добре, тепер пограємо з вами в гру «Серце». Покладіть, будь ласка, серце посередині. Ось. Тепер перемістіть серце в лівий нижній кут. Так. Тепер перемістіть серце в правий верхній кут. Так. Тепер наше серце буде з вами в лівому верхньому кутку. Де? Ось тут. Покладіть серце в нижній правий кут. Так, ось сюди. Тепер е, перемістіть серце наше на одну клітинку вгору.
Ось сюди. Добре. Тепер наше серце перемістіть на дві клітинки вліво. Один, два. Ось тут наше сердечко. Тепер покладіть його на одну клітинку вгору. Підніміть його. Так, ось сюди. Добре, тепер перемістіть серце вправо на одну клітину. Так, опустіть серце вниз на дві клітини. Один, два. Ось тут наше серце. Добре, молодці, діточки, ви гарно попрацювали. Давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо. Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали оченятами. Подивились вгору, вниз, вправо. Що у нас там? Вліво. Добре. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ось як гарно. Про який символ України ми сьогодні ще дізналися з вами? Так, про лелеку. Лелека теж символ України. Які українські страви ми готували з вами? Ми готували з вами борщ та салат. У яку цікаву гру вам сподобалось грати? Ну що ж, діточки, до побачення, до нових зустрічей!